Всім привіт, шановні друзі! Дуже радий вас бачити в себе на каналі. Продовжуємо сьогодні огляд е, автомобілів і цін на автомобілі на місцевому авторинку в місті Луцьк. Це один із найбільших автомобі- автомобільних ринків був в свій час. Зараз машин не так багато, як хотілося, але е, ринок працює, машини продаються, розмитнення в нас знову підросло, зро- знову е, піднімають нам розмитнення. Тобто це вже якось м, на регуляр-, на регулярній основі це все у нас виходить. Тому показую вам автомобілі, свіжі ціни, подивитесь, може якийсь варіант собі і підберете. Нагадую вам, що ми зможемо підібрати вам будь-який автомобіль під ключ в Україні або за кордоном. Е, Також підбираємо по Америці, Канаді, е, Кореї та Китаю. Е, Якщо вам потрібен якийсь із варіантів або консультація, звертайтесь по телефону, який зараз будете бачити на екрані. Е, Це все безкоштовно, вас проконсультую, підскажу, м, як все це можна буде зробити. Також е, займаємось доставкою та розмитненням автомобілів теж з будь-якої країни світу. Тому звертайтеся, без питань, все допоможемо вам зробити. Ну і від мене традиційно вже е, невеличке прохання підписатися на канал, поставити лайк даному відео. Е, Працюємо для вас, стараюся теж тільки для вас. Показую огляди е, в Луцьку теж для вас, тому буду дуже вам вдячний. А тепер бажаю гарного перегляду, до скорих зустрічей, всім пока!
Гранд Сценік, вісімнадцятий рік, один шість дизель, сто дев'яносто один пробіг, п'ятнадцять тисяч, свіжа, свіжа Франція, рідна фарба. Свіжа Франція, рідна фарба. Маленький там дисплей на механіки. Дуже чудово виглядає, якщо подивитись ззаду. Ну, мені подобаються такі варіанти, подобаються сценіки. Треті, другі, неважливо. Четверті. Тобто така машина мені подобається. Виглядає це досить непогано. Меганчик у нас Босе, комплектація одинадцять чотириста, чотирнадцятий рік, двісті сорок два пробіг. Отак цінять ці машини, друзі. От так.
А, просто хожу, намагаюся щось подивитись. Чорний колір. А, у мене по кузову питань немає. Візуально дуже непоганий. А, в салоні я вам нового нічого не покажу. Півшкіра, все кермо. Але ручник механічний. Е, не скажу, що це погано, може в якомусь сенсі добре, бо є проблеми з електронним, в деяких відгуках я чув. А це машина непогана, одинадцять чотириста за чотирнадцятий рік. Октавія. одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті пробіг, вісім сімсот. А, без проблем. По кузову, в всякому випадку, те, що я зміг побачити. Салончик, ну, відразу побачив, ну, не дуже там ідеальний, із десяти, хай на сім. Так взагалі кузов, кузов буде покраще, ніж салончик, але гума теж літня, на дисках за вісім сімсот. Всіми улюблений варіант. Далі у нас е- тур, шостий рік, один і шість бензин, сто дев'яносто пробіг, п'ять шістсот п'ятдесят. Два ключа, без... А, підігріви, не фарбована. Добре. Не фарбована, то не фарбована. Дуже важко знайти нефарбований варіант такий. Від слова дуже важко. Недавно я там, ну, відносно недавно продавали таку шкоду, то вже за п'ять, якщо не помиляюсь, шістсот, але то був у мене сьомий рік. Чим схожа на цю, але була вже та сплела. Ну, тобто ціна плюс-мінус адекватна, але плюс ще постановка на облік, плюс обслуговування. Тут десь ще тримайте на увазі десь триста доларів плюс-мінус. Меган ще один. А, Меган сімнадцятий рік у нас, автомат двісті тридцять шість тринадцять з половиною. Це універсал, білий колір. Універсал, білий колір. А, це все, що ми можемо сказати. Що? Ну, фарбований бампер, добре. Доповнимо. Тут у нас салончик непоганий. Тобто машина, ну, візуально мені подобається без якихось видимих дефектів. Астра. Астра у нас один і сім дизель, комплектація Космос, Німеччини, фарбована, є сертифікат. Ціни нема. Якщо ціни нема, механіка.
Механіка, гума. Ну, плюс-мінус. Півшкіра. Непоганий такий стан ззовні. Е, але ціни немає. Добре, далі у нас Меган. Меган у нас ціна є, один і шість бензин, сьомий рік, п'ять чотириста п'ятдесят. Сірий такий якийсь колір. На колпаках. З круїзом непоганий салончик. На кліматі. Знаєте, дуже рідко попадаються такі так, такі, так автомобілі, що і на кліматі, і з круїзом, і на дисках, і з гумою, і там, ну, знаєте, як от, як от хочеться. Ну, комусь там панорама, то треба, не треба. Підігріви, до речі, є. А так взагалі підігріви не в кожному Мегані. Тому вибрати так зовсім ідеальний варіант дуже-дуже важко, але це непоганий, такий як зовні. І комплектація непогана за п'ять чотириста п'ятдесят. Ще одна Шкода у нас на автоматі, одинадцятий рік, дев'ять дев'ятсот, двохлітровий дизель, пробіг сто дев'яносто. Навіть сервіску пропонують. Це, мабуть, сімнадцята, сімнадцята гума, а, якщо не більше. Непоганий стан візуальний. Є такі моменти незначні, але вони є. Ну, звісно, Д С Г коробка, шкіряний салон. Ну, незначні. Є моменти по кузову, я їх показав вам, але ну, такий варіант є, це дев'ять дев'ятсот доларів. Меган другий у нас, шостий рік, один і шість бензин, п'ять сімсот, сто двадцять шість оригінал, так. Видихаємо, сто двадцять шість оригінал. Завжди цікаво дивитись на машину, яких сто двадцять шість оригінал. Куліси немає, ну взагалі немає. А що там по оригіналу сто двадцять шість не знаю. По кузову вона, ну, така собі, така собі. Чесно. Це навіть, ну, видно, ну, тобто є якісь моменти по ручках, ну, безключовий є так, але сто двадцять шість оригінал, а чим це підтверджено? Ну, дивіться, кому цікаво. Даю він-код, якщо ви розберете, бачите? Так, якщо розберете, кому цікаво, то можете подивитись через Car Vertical. Ну, зараз там трішки подорожчала там перевірка, але ви можете на рахунок сто двадцять шість оригіналу. Далі, і ві п'ятдесят Volvo.
одинадцятий рік, один і шість, двісті тридцять шість пробіг, сім вісімсот п'ятдесят. Що там? Нове. Що? А, щеплення. Так люди пишуть, що там не зрозуміло, що. Нове щеплення при двісті тридцять шість пробіг. Ну добре. Ну такий вигляд має. Доволі непоганий. Парктроніки ззаду. Непоганий відносно салон. сім вісімсот п'ятдесят, одинадцятий рік. Меган, десятий рік. один і п'ять дизель, пробіг двісті. Кондиціонер, шестиступка, електропакет. На колпаках. Зараз подивимось на рахунок двісті. Скільки там? На рахунок двісті пробіг. А, візуально важко сказати, дуже важко. Знаєте, є коли видно вже взагалі, що не двісті, а тут важко. Ну, я контакти показую, кому цікаво, дзвоните, просите він, через CarVertical перевіряєте і отримуєте всю інформацію про Д Т П, про пробіг і про все інше. Де була зареєстрована, звідки приганялась, ну і так далі. Там це візуально непоганий варіант. Є незначні дефекти, але в цілому добре. Авенсіс у нас шостий рік, два нуль дизель, Т чотири Д це стандартний мотор, двісті шістдесят три пробіг, шість вісімсот. шість вісімсот. Теж дуже цінні такі автомобілі, підігріви є передніх сидінь. Ну, мені якось не дуже вона подобається, не знаю. Е, особиста моя думка, до неї можете не звертати уваги. Але машина непогана, це просто вона не подобається мені. Так, то питань по візуальному частині немає. Шостий рік, шість вісімсот, розумієте, ціна. Розумію, розмитнення дуже велике на два нуль дизель, це мінімум три тисячі доларів. Тому, якщо треба кому такий варіант, можете розглядати непоганий доволі таки автомобіль. Фабія далі. один і шість ем пе ай, шість вісімсот п'ятдесят, Голландія. Автомат. На цьому все з інформації. Який рік для нас це поки залишається таємницею. Зараз швиденько дізнаємось.
Раз вісім, два вісім, три. Восьмий рік, будь ласка, за такі гроші на автоматі. Кому цікаво, як виглядає автомат Шкоди в таких роках, дивіться. Ну, салончик теж доволі непоганий. Дуже зручні сидіння переднє. З люком, білий колір. А, дивіться, мало того, що вона фарбована, ще й незначний дефект. Ну, такий, і плюс тут. А, давайте тут глянемо, що у нас тут. Кермо не перешите, але, але, друзі, шість вісімсот п'ятдесят за восьмий рік з Голландії. Фокус. Титаніум, дев'ятсот одинадцятий рік. сто дев'яносто шість пробіг дизель. Шукаю для вас якісь дефекти, не бачу поки, сидіння непогані, салончик непоганий. Традиційно все для фокуса. Ну, намагаюсь дублювати, що ззаді бампер фарбований. Намагаюсь дублювати те, що ви можете не побачити. Ну, словами проговорюю, щоб ви мали якесь більш-менш представлення про автомобіль. Якщо ви таки шукаєте, то, будь ласка, можете зателефонувати, я ж стараюсь лише для вас. дев'ятсот одинадцятий рік, Ford Focus. Opel Astra, п'ятий рік, один і шість бензин, п'ять двісті, свіжопригнана, не фарбована. Не фарбована у нас, але з перешитим кермом, з потертими сидіннями, ну таке собі, чесно кажучи. А що там я на рік просто? А, п'ятий рік, да? П'ятий рік, по вікнах п'ятий. Ну, пробіг там наче не заявлений, я не знаю. Але тут, я думаю, що триста. триста сто, сто відсотків. Це така якась е, всесезонна гума, мабуть, на колпаках. Спереді, до речі, погірше, ззаді покраще. Але п'ять двісті. Ну, я думаю, за п'ять десь вона буде. Гольф четвертий у нас в універсалі. Четвертий рік, один і шість, п'ять тисяч доларів, не фарбована, двісті двадцять один пробіг. Ну, такий от у нас автомобіль. Візуально мені подобається. Там все у нас нічого нового ми не побачимо. п'ять тисяч доларів.
Ну, гольфи дуже надійні. Якщо б мене спитали, який автомобіль я б вибрав до дві тисячі четвертого року, хай до дві тисячі п'ятого, я б сказав би, що це був Volkswagen Golf. Беззаперечно. Ну, якщо ми там в бюджеті п'ять тисяч розглядаємо, то я б, мабуть, вибрав цей автомобіль по надійності дуже хороший. Сандеро всіми улюблений. Дев'ятий рік, один і шість бензин, п'ять двісті. За рахунок кліренса тільки люблю цю машину. Більше щось душа не лежить. Тому так. Все максимально просто, як завжди. Ну, дивіться, просто кліренс тут не такий. А, паркетник. І, я, і то я думаю, що деяким паркетникам дасть фору, так? Ну, кліренс досить непоганий. Ну, кермо ви бачите, так? Ну, це вони. Це для них норма навіть при ста сімдесяти тисячах. Але взагалі, як ще користуватися автомобілем? Ну, такий є за п'ять двісті. Сьомий рік Меган, бензин один і п'ять, п'ять триста п'ятдесят. Без підкрасів, все в оригіналі. На дисках без гуми. Давайте, щоб зекономити час, не буду показувати салон, всі їх знають, так? Гольф. Третій рік, один і чотири ем пі ай, рідний пробіг двісті двадцять сім, чотири вісімсот. От, будь ласка. От вам ціна на гольф двадцятирічний. Це ще нормально, це ще нормально. Просто ви зрозумієте одну істину. Тут же ж ціна формується не за того, що перекупи жадні там. Ну, я розумію, що тут все підготовлено, там все є, там все там натерли, намили, на все. А ціна в Європі на такі машини, як ви раніше думали, вони там по триста доларів коштують, там по триста євро. Вони то є по триста євро. Ну це далеко не цей варіант. триста євро це буде така чахля, що ну, ви не зможете ну, просто на ній їздити. Такий гольф все рівно буде коштувати півтори десь, плюс-мінус. Я не кажу, що конкретно цей, але я вам кажу, що півтори плюс-мінус такий автомобіль буде коштувати тисячу триста. Ніяк не п'ятсот. Якщо там оригінальний пробіг один і чотири, ви розмитніть на фірму розмитнення один і чотири ем пі ай, а, я не знаю, півтори може доларів на фірму. Кенго пасажирський у нас, дев'ятий рік, сім п'ятсот, один і п'ять дизель, двісті тридцять сім пробіг. Дев'ятий рік, двісті тридцять сім. А, щось мені, от дивіться, одразу на кермо двісті тридцять сім, може бути пробіг, і, і пропал по сидінню по водійському. Кондиціонер, що у нас тут? Кондиціонер, круїза не бачу. П'ятиступка, ну, А по цьому ряду у нас, ну, не дуже такий охайний салон, чесно. До охайності тут далеко, плюс отаке воно не полірується. Ще отаке і отаке. Але ми ж дивимося всі варіанти. І по вікнах, до речі, він восьмий рік. А він там заявлений дев'ятий, тому це по факту восьмий рік. Дизельний один і п'ять, сім з половиною тисяч доларів. Ще одна Шкода у нас на автоматі, одинадцятий рік, дев'ять дев'ятсот, двохлітровий дизель, пробіг сто дев'яносто. Навіть сервіску пропонують. Це, мабуть, сімнадцятий, сімнадцята гума, а, якщо не більше. Непоганий стан візуальний. Є такі моменти незначні, але вони є. Ну, звісно, Д С Г коробка, шкіряний салон. Ну, незначні. Є моменти по кузову, я їх показав вам, але ну, такий варіант є, це дев'ять дев'ятсот доларів. Каджар нам перший трапив. А шістнадцять п'ятсот сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто вісімдесят три пробіг, механіка. Механіка. Ну і чим, скажіть, він відрізняється від Сценіка по кліренсу? Ну, може, на якісь там декілька сантиметрів, ну просто не знаю. Е, конкретно Сценіка. Електроручник, так, механіка, все. Ну, щось не дуже. Він, він навіть Сценік може повище бути. Е, сам кузов, а кліренс, ну, плюс-мінус Сценіка може понижче. Ну, а взагалі Каджар це у нас є шістнадцять з половиною за сімнадцятий рік. Гранд Сценік, вісімнадцятий рік, один і шість дизель, сто дев'яносто один пробіг, п'ятнадцять тисяч, свіжа, свіжа Франція, рідна фарба. Свіжа Франція, рідна фарба. Маленький там дисплей на механіки. Дуже чудово виглядає, якщо подивитись ззаду. Ну, мені подобаються такі варіанти, подобаються сценіки. Треті, другі, неважливо. Четверті. Тобто така машина мені подобається. Виглядає це досить непогано. Октавія у нас А сім, автомат два нуль дизель в ідеальному стані, двадцятий рік, двісті двадцять пробіг, двадцять дві тисячі. двадцятий рік, двісті двадцять пробіг, двадцять дві тисячі. Ну, тобто в рік сімдесят тисяч, розумієте, так?
І це ми ще не знаємо, якого вона місяця випуску. Ну просто от сімдесят тисяч в рік. А у нас продають машини п'ятого року за, з пробігом до двохсот. До двохсот. Е, не виключаю, що є можливість. Є машини, які е, з пробігом з таким там до двохсот сьомого року є. Питань немає, є такі машини, просто їх дуже мало. А тут пройдеш по ринку і тут кожна машина двісті пробіг. Такого ж не може бути. Ну це дуже крутий варіант. Хто готовий, двадцятий рік, будь ласка, двадцять одна тисяча. Колеос. Далі. дванадцятий рік, два нуль дизель, автомат дванадцять двісті. А двісті шістдесят сім пробіг. Ну, от, е, люблять такі машини, я не знаю. До Рено я відношусь е, до автомобілів з повагою. Колись дуже давно, колись дуже давно був у мене такий, брав Колеоса. Я вже не пам'ятаю, коли це було, але вони непогані по своїй якості, по прохідності теж непогані, як для паркетника. Ну тут же ви ж розумієте, не заганяти в поле, не сідати на пузо і все буде добре. Машинка непогана, дванадцять двісті, дванадцятий рік.
Друзі, ну а зараз я хочу показати вам неймовірний варіант, який з'являється у нас в продажі. Просто король доріг, Infiniti Q X п'ятдесят шість, дві тисячі дванадцятий рік випуску, п'ять і шість газ-бензин. Автомобіль у нас офіційний, купувався у офіційного дилера в Україні. Не фарбована жодна деталь. Має ідеальний стан, максимальну комплектацію, до якої входять дуже багато опцій, які навіть я не зможу всі згадати. Ну, з основних, звісно, це круїз-контроль, клімат-контроль, підігріви сидінь, повна електрика, дістроніки, телевізори в підголовниках передніх сидінь, шкіряний салон і ще дуже-дуже багато додаткових опцій, які зроблять ваше життя і пересування на цьому автомобілі дуже і дуже комфортним. Загальний стан автомобіля наближений до ідеального. Тому якщо вас зацікавив цей нереально крутий автомобіль, ціну і телефон я зараз показую на екрані. Дзвоніть, цікавтеся, все детально розкажемо. Територіально автомобіль знаходиться в місті Луцьк. Чекаємо на ваш дзвінок. Друзі, а зараз хочу запропонувати вам дуже чудовий міський варіант. Це особисто наш автомобіль. Mercedes А-клас, дві тисячі перший рік, один і шість бензин. Автомобільчик у нас повністю обслугований. За рік використання вклали більше тисячі доларів. Тобто зробили все, що можна було зробити, і навіть те, чого робити було не потрібно.
З основного поміняли масло в двигуні та в коробці, замінили колодки, замінили дуже багато чого по ходовій частині, тобто технічно питань до автомобіля взагалі немає. У нас в комплектації повний електропакет, кондиціонер, заправлений, працює, все ідеально, круїз-контроль, датчик дощу, люк, який працює справно, відкривається, автотонування заднього дзеркала, підігрів дзеркал та інше. Сама головна ізюминка цього автомобілю – це його пробіг. Пробіг на даному етапі складає сто дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Це важко повірити, але є, але це так. Є сервісна книжка. Автомобіль був е, пригнаний е, з Нідерландів, е, знаходився е, всього у одного власника на протязі всього свого життя. Готові до будь-яких перевірок, будь-які комп'ютери, будь-які фахівці. Будь ласка, перевіряйте. Пробіг сто відсотків оригінальний. Можемо предоставити сервісну книжку за потреби. Також вже стоїть на зимовій гумі, в комплекті віддамо літню гуму. Автомобільчик доглянутий, по кузову є незначні нюанси, але по технічному, по технічному стану питань до автомобіля взагалі немає. Кого зацікавив даний варіант, звертайтесь, будь ласка, по телефону, який буде на екрані разом з ціною. Все додатково розкажу. Кого зацікавить даний варіант, торг присутній реальному покупцю.
Друзі, ще такий чудовий варіант у нас з'явився в продажі. Mazda C X дев'ять, дві тисячі восьмий рік випуску, три і сім газ-бензин. Купувався у офіційного дилера, це ніякий не пригон. Оригінальний пробіг двісті сорок дві тисячі кілометрів. Продається від власника дуже довго в одних руках. Автомобільчик у нас на максимальнішій комплектації з підігрівами сидінь, з електропривідом, має сім місць в дуже збереженому стані. Тому, кому більш детально розказати по автомобільчику, звертайтесь по телефону, який зараз буде на екрані, або я залишу в описі під відео ссылку на цей автомобіль.
Друзі, ще один дуже чудовий автомобіль у нас є Infiniti F X тридцять п'ять, дві тисячі дев'ятий рік випуску. Це офіційний автомобіль, куплений у офіційного дилера в місті Київ. Максимальна комплектація, камери триста шістдесят, дістронік, шкіряний салон з підігрівами, клімат, все в цьому автомобілю є. Дуже багата комплектація, дуже багатий колір, має незначних два підкраси, автомобільчик з газом, тобто розхід пального приблизно п'ятнадцять літрів і це в місті, по трасі приблизно одинадцять-дванадцять літрів. Якщо вас зацікавив даний варіант, дзвоніть, будь ласка, по телефону, який буде на екрані. Вартість даного автомобілю п'ятнадцять тисяч триста доларів, але хорошому покупцю буде торг біля капота.
Далі у нас ще такий варіант з Америки, Nissan Rogue, дві тисячі чотирнадцятий рік, два і п'ять бензин. Вже встановили газ в Україні, вписали в техпаспорт, тобто з цим питань ніяких немає. Розхід пального приблизно дванадцять літрів, а це по місту. У нас тут безключовий доступ, а, камери по колу триста шістдесят, повна електрика, а, мультикермо, круїз-контроль, клімат-контроль, е, всі датчики дощу, світла, це все є. Старт-стоп. Е, також є у нас режим еко, також контроль по смугах є, також електробагажник, е, звісно, автомат, мультимедіа, Bluetooth, все в цьому автомобілю є. Також у нас, е, пошиті дуже якісні чехли, так як у нас автомобіль на тканевому салоні, але якісні чехли вже самі пошили. Отакий другий ряд сидінь, дитяче крісло. Так все це виглядає спереду. сто вісімдесят чотири пробіг. Ось такий візуальний станчик. Автомобіль у нас доволі непоганий, доволі в живому стані. Підфарбування тут лише переднє крило, наскільки я пам'ятаю. Всесезонна гума. І отак виглядає з іншого боку. Дуже збережений салон, дуже чудовий стан. І, друзі, якщо вас зацікавив даний варіант, ціна даного автомобіля, друзі, буде на екрані поруч з телефоном. У кого залишились питання, дзвоніть, питайте, все детально розкажу. Автомобільчик дуже вартий вашої уваги.